П'ятниця, 14 листопада. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Міліційна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Росіяни безпілотниками обстрілюють Дніпропетровщину, а по столиці завдали масованого удару дронами та ракетами. Є загиблі та поранені. Яка ситуація зараз? 6 днів увесь Павлоград без води. Люди з самого ранку в чергах до колонок, аби набрати питної та технічної. Як виживає місто?
Ми не обходимося, ми мучимося, тому що, вибачте, ні помитися, ні в туалет піти, ніде нічого. Це,
Ні їсти зварити.
обіцяли вже скільки років обіцяють.
І кожен день обіцяють, що включимо, включимо вечором і не включають.
Із салону краси у водійки. У Дніпрі переселенка з Покровська працює кермувальницею пасажирського автобусу, з якими труднощами стикнулася.
Є таке, що пасажири не сідають, тому що жінка за кермом, ну це більш стосується чоловіків. А жінки, дівчата, вони всі такі: "О Боже, кажуть, дівчинка".
Безпілотниками росіяни вдарили по Петропавлівці на Синельниківщині. На місці атаки сталася пожежа, понівечена інфраструктура. З артилерії та FPV-дронами ворог обстрілював і Нікопольщину. Всюди обійшлося без травмованих. Минулої ночі росіяни масово атакували столицю, били ракетами та шахедами. Відомо про 6 загиблих, ще 35 людей зазнали поранень. Двоє з них – діти. В декількох районах столиці потрощено близько 30 житлових будинків, посольства Азербайджану, медзаклади, офісні приміщення, крамниці та громадський транспорт. Жахливий російський удар по Одещині. Ворожий безпілотник вдарив просто посеред білого дня по цивільній автівці. Загинуло дві людини, щонайменше семеро поранених. Пошкоджена міська площа, фасади магазинів, приватний транспорт. Вибухова хвиля вибила вікна в розташованому поруч коледжі. Економлять кожен літр, посуд майже не миють, немає води і на прання. Так зараз виживають без питної та технічної жителі кількох населених пунктів на Дніпропетровщині. Дехто мерзне у власних квартирах, бо немає води і в батареях. Через проблеми з насосами у держпідприємстві «Дніпро-Західний Донбас» у людей вже майже тиждень сухі крани. Як обходяться жителі прифронтового регіону та коли владці обіцяють вирішити проблему, розкажемо в нашому наступному матеріалі.
Обещаете, обещаете, обещанного 3 года ждут.
На восьмом этаже.
На восьмому поверсі, та хоч світло не вимикають, так ми на ліфті возимо, слава Богу.
6 днів сухі крани у всіх районах Павлограда. Через перебої з водопостачанням люди щодня вишикуються у величезні черги, аби набрати собі питної та технічної. Із баклажками в обох руках в черзі і діти, і пенсіонери. З 8 ранку чи не у всіх районах Павлограда машини підвозять цистерни з водою для місцевих.
І п'ю, і чай, і ну, що прийдеться, і їсти варю.
Вы крайние.
Оце буду тягнути по ступенечках, на кожну ступенечку з кнутом. Ну, а що ж?
У меня семья.
В мене родина і вже третій раз по дві пляшки, а цей раз три взяла. Бог його знає, літрів 20 йде. І посуд помити, і в туалет, і покупатися, а ще дід в мене лежачий, його треба помити.
Аби забезпечити себе водою, люди роблять по декілька ходок.
Ми запаслися водою, але через 2 дні води не стало, було дуже важко. Я оце вийшла вранці сьогодні, взяла таких три і повиливала по своїх ємкостях. І тепер знову вийшла, знову наберу. Протягнемо, дня два протягнемо, а далі, якщо не буде води, то буде дуже важко.
Ми не обходимося, ми мучимося, тому що, вибачте, ні помитися, ні в туалет піти, ніде нічого. Це
Ні їсти зварить.
обіцяли вже скільки років обіцяють.
Кожен день обіцяють, що включимо, включимо вечором і не включають.
У місті також є свердловини та бювети. Там черги не менші. Особливо, кажуть жителі, ввечері. Та попри незручність, люди з розумінням ставляться до складної ситуації.
Звичайно, з розумінням. Я не приєднуюсь до тих, хто в соціальних мережах кляне і водоканал, і електриків, ДТЕК за те, що немає світла, немає того, ну це війна. Людям треба розуміти, що нам буде важко.
Забезпечення людей водою – одна з перших проблем, для вирішення якої у місті роблять все можливе. Щоденно організовують підвози питної та технічної. Додатково накопичують близько 4 тисяч кубометрів води з місцевих водозаборів. За наявності електропостачання її додаватимуть в міську мережу як додатковий ресурс. А це приблизно половина добової норми споживання міста.
Ми організували підвоз води. У нас є резервуари з запасом десь на 2 доби. Тобто ми ще 2 доби подавали воду, ну і плюс до того ми почали розвозити воду як технічну, так і питну воду.
Окрім Павлограда, без води залишилася також частина жителів Синельникового, Шахтарського та Тернівки. Все через пошкоджені насоси та пориви на каналі Дніпро-Західний Донбас, обладнання якого не замінювали аж з моменту будівництва з 1986 року.
Ну, оскільки підприємство державне, йому кошти ніхто ніколи не виділяв і не виділяє. На жаль, на сьогоднішній день на підприємство арештовані рахунки, воно не може сплачувати вже з квітня місяця.
Не закуповувати ні матеріали, не може не закуповувати ні запчастини.
Там пояснюють, через складні пошкодження ремонт водопровідних мереж затягнувся майже на цілий тиждень. Наразі водою вже заповнені резервуари, і сьогодні, переконують, у кранах людей вже буде вода.
Ну, Синельникова є, вже наповнюються резервуари в Павлограді, вже відкрита насосна станція працює на Тернівку і вже зранку працює на Шахтарськ.
Втім, це не вирішує проблему, адже допоки немає фінансування та нового обладнання, люди будь-якої миті можуть знову залишитися із сухими кранами, ще й у розпал опалювального сезону. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Дніпропетровщина увійшла до переліку областей, які отримають додаткове фінансування для підтримки прифронтових територій. Таке рішення ухвалив уряд. Регіону виділять 40 мільйонів гривень. Окремо передбачено 1,5 мільйона для Грушівської громади та 1 700 000 гривень для Червоногригорівської, що розташовані в Криворізькому районі. Кошти передбачені на відновлення інфраструктури, облаштування укриттів та підтримку критично важливих підприємств.
Уряд сьогодні виділить 1 мільярд гривень на ліквідацію наслідків обстрілів у найбільш уражених прифронтових регіонах. П'ять напрямків: будівництво та облаштування укриттів, додатковий захист ключового обладнання, аварійно-рятувальні роботи, ремонт інженерних мереж і придбання запасу пального. Це допомога для 93 громад: Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Одеської, Херсонської, Сумської, Харківської та Чернігівської областей.
У місті Самар поліцейські затримали мешканця Дніпра, який розповсюджував психотропи. У нього вилучили 62 згортки з речовинами, а в мобільному телефоні фото з координатами схованок. Чоловік раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. Наразі фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. І на Синельниківщині правоохоронці викрили браконьєрів. Двоє чоловіків сітками наловили риби на понад 155 тисяч гривень. На місце події викликали поліцію, незаконно виловлену рибу випустили у річку, а заборонені знаряддя вилучили. На порушників склали адмінпротоколи, тепер вони можуть отримати штраф від 17 до 50 тисяч гривень. Раніше не міг пройти й 100 метрів, а зараз щодня самостійно виходить на прогулянку. Так про своє відновлення розповідає ветеран аеророзвідки. У Дніпрі чоловік проходить реабілітацію у центрі «Рекавері», де йому допомагає мультидисциплінарна команда фахівців. Після багатьох років на фронті військовий має серйозні хронічні проблеми зі здоров'ям. Про складний шлях повернення до життя. Далі.
У минулому філолог та вокаліст. З 2016 року став на захист України. Дніпрянину Едуарду 46. Після багаторічної служби на Донецькому та Запорізькому напрямках отримав значні проблеми зі здоров'ям через надмірне фізичне навантаження.
Підрозділи росіян, які там знаходилися, вони були достатньо довго, і зелень повністю їх закрила, тому потрібно було їх виявляти. Це була 24/7 робота. Повернулись, перезарядились і знову спали дуже вкрай рідко. На тиждень, може, 3 ночі ледве повноцінні.
Чоловіка списали зі служби, організм дав збій. Едуард майже не міг ходити, біль пронизував усе тіло. Лише коли став втрачати свідомість і рух, зрозумів, що треба звертатися до лікарів.
4 місяці, коли я зовсім не виходив з дому. Важко було дійти до автівки і виходив тільки у самих крайніх випадках, ургентних.
Зараз захисник відновлюється у реабілітаційному центрі «Рекавері» у Дніпрі, що заснували Віктор та Олена Пінчуки.
І повільно зігнулися. Ага, супер.
Команда фахівців реабілітаційного центру «Рекавері» допомагає ветерану аеророзвідки повноцінно відновитися після фронту. Вже за тиждень занять Едуард відчуває помітне поліпшення та прогрес.
Зараз вже ми маємо результати, у нього є зменшення болю, і паралельно з цим він вже може набагато більше повторень робити, і видно по його ознакам, що йому легше.
Фахівці реабілітаційного центру кажуть, випадок Едуарда типовий для військових, які тривалий час перебували в зоні бойових дій і мали надмірне фізичне навантаження. Для нього, як і для кожного пацієнта в «Рекавері», розроблена індивідуальна програма реабілітації. Тут захисник відчуває повагу і підтримку команди.
Для нас максимально важливо, щоб у Едуарда зменшився больовий синдром протягом дня, і він міг виконувати важливі для нього функціональні активності, тому що він так само продовжує допомагати своїм побратимам і так само збільшити його витривалість, тому що теж це заважає активно жити.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу. Із салону краси у рейс. Далі історія жінки, яка здійснила мрію стати водійкою. Уже півроку Ірина виїжджає на один із найпопулярніших маршрутів Дніпра – 136-й. Жінка-переселенка з Покровська, який зараз знищують росіяни, там працювала майстром манікюру, а коли вимушено переїхала до Дніпра, зрозуміла, саме тут має здійснити свою мрію стати далекобійницею. Та для початку навчилась кермувати величезним пасажирським автобусом. З якими труднощами стикнулася та як подолала страхи? Наш репортаж.
Так, тендітна водійка пані Ірина заправляє газом величезний пасажирський автобус. Потім перевіряє рівень масла і поповнює запас. Надалі виходить на маршрут. Ірина переселенка з Покровська. До того, як сісти за кермо автобуса, в рідному місті працювала у салоні краси, майстром манікюру. Все змінило вторгнення. Через постійні обстріли в червні 22-го вирішила – треба виїжджати. З собою взяла найцінніше – семирічного сина Максима, родинні фотографії та речі на перший час. Нині від її рідного будинку лишилися лише цеглини. Жінка каже, почати нове життя у Дніпрі було надзвичайно важко.
Звісно, важко. Ти приїжджаєш, ти нікого не знаєш, ти приїжджаєш, у тебе <laughs> в гаманці якась 1000 гривень, тобі треба зняти квартиру. Звісно, важко. Але треба не падати духом, йти вперед. Найцінніше, що в нас є, це наше життя, наші рідні, близькі. А те, що там ми залишились без будинків, ну, будемо заново якось ставати на ноги.
На новому місці не вагалась і вирішила, буде йти до своєї мрії. Попри роботу у салоні краси, завжди хотіла стати далекобійницею. Та для початку оволоділа професією водійки автобуса.
Думала стати далекобійницею, але я була замкнута в обставинах, тобто у мене дитина, я сама, якби поїхати я нікуди не можу. Ось, а потім якось у мене друг працює на цьому маршруті. Ми так їздили, їздили, я думаю, кажу, а якщо я стану водієйкою автобуса?
Ірина розповідає, успішно закінчила навчання і щойно виїхала на рейс, з'явилася впевненість. Зараз їздить з легкістю і задоволенням.
Спочатку було важко, мені було дуже страшно, мені здавалося, що в мене не виходить. Хоча водій, який мене навчав, він каже, ну, у тебе дуже класно виходить, дуже круче, ніж у деяких чоловіків. Габаритність, маневри, тобто у нас є там на тому тупіку на правому березі таке кільце, і от я не могла зрозуміти, де треба вже повертати, щоб не зацепити от такі, ну, тобто буйки, да? Ось. Але це було буквально там 1-2 дні.
Загалом за кермом Ірина вже 5 років, а останні 6 місяців успішно доводить, з великогабаритним транспортом жінки справляються не гірше за чоловіків.
В будь-якій професії може бути і жінка, і чоловік. Це, ну, дійсно вже старі стереотипи, коли там жінкам не дозволяли працювати, потім їх обмежували в якихось там професіях.
Ірина каже, вона єдина жінка на 136-му маршруті. Більшість пасажирів приємно дивуються, а постійні радіють, коли бачать саме Ірину. Але бувають і конфлікти.
Є іноді, звісно ж, і негатив, і є і таке. Є таке, що пасажир не сідає, тому що жінка за кермом, ну, це більш стосується чоловіків.
А жінки, дівчата, вони всі такі: "О Боже, кажу, дівчинка".
У міськраді кажуть, до 2018 року за кермом на міських маршрутах працювало від 12 до 15 жінок. Нині ж усього 6. Панянок більше серед водіїв тролейбусів та трамваїв. Загалом зараз гострий дефіцит керманичів, тому жінок запрошують на навчання.
У нас є дві організації в межах міста Дніпро, які підготовлюють водіїв та водійок. В принципі, звернутися до будь-якої з них або звернутися до автотранспортних підприємств. Вони також сприяють отриманню водійського посвідчення категорії Д, тому що є гострий дефіцит в водіях, тому вони намагаються допомагати з цим, а іноді навіть спонсорують отримання таких водійських посвідчень.
Своїм майбутнім колежанкам Ірина також радить не боятися і йти вчитися. Сама ж каже, кермуватиме автобусом, доки син не підросте. А потім таки планує здійснити свою мрію – стати далекобійницею. Ілона Івченко і Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 8 градусів, вночі плюс 3. Зранку буде хмарно, опадів не очікується. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт від наших партнерів. Дочекайтеся і бережіть себе.
Швидкість та зручність в кожному кліку. Дніпропетровська філія газмережі покращує клієнтські сервіси для вирішення питань з розподілу газу. Віднедавна для мешканців області запрацював новий прямий номер контакт-центру та зручний телеграм-бот.
Наш телеграм-бот – це сучасний сервіс, який допомагає клієнтам передавати показання, сплачувати за розподіл та додавати кілька особових рахунків своїх родичів та близьких. Водночас прямий номер телефону контакт-центру дозволяє споживачам з'ясувати з живим оператором те чи інше питання стосовно розподілу газу. Також ми хочемо, щоб наші люди могли вирішити свої газові питання будь-де та будь-коли.
Телеграм-ботом користуються вже кілька сотень тисяч споживачів газу, кажуть представники Дніпропетровської філії.
Я користуюся сервісами вже декілька тижнів. Через чат-бот передаю показники. В особистому кабінеті контролюю платежі за розподіл газу. Все дуже зручно, все під рукою.
Скористатись цим сервісом можна як на мобільному пристрої, так і на комп'ютері. Там можна сплатити за розподіл газу, додати кілька особових рахунків, власних або членів родини та миттєво отримати необхідну інформацію.
Натискаєте кнопку «Старт», заходите до головного меню, обираєте пункт «Передати показники». Звіряєте номер лічильника.
Обираєте його і вносите актуальні показники лічильника.
Тож тепер у мешканців області є можливість обрати найбільш зручний спосіб комунікації. Споживачі можуть дізнаватись інформацію швидко через телеграм-бот або в особистому кабінеті газмережі. Також можна зателефонувати на новий прямий номер контакт-центру, яке ви зараз бачите на екрані, або безпосередньо звернутись до найближчого центру обслуговування клієнтів.
Ми завжди раді допомогти місцевим мешканцям в нашому центрі обслуговування клієнтів. Якщо виникають труднощі з реєстрацією особистого кабінету або з користуванням телеграм-боту, ви можете просто прийти до нас. Наше завдання – зробити обслуговування максимально простим і зручним для кожного споживача.